Бойовики Ісламської держави влаштували криваву розправу над жителями Пальміри, яку вони захопили кілька днів тому. За даними сирійського державного телебачення, ісламісти стратили у місті понад чотириста людей, серед яких жінки та діти. З Пальміри надходять повідомлення, що на вулицях лежить багато тіл загиблих. Джихадисти вбивали тих, кого звинувачували у прихильності до сирійського уряду. Водночас Збройні сили Сирії повідомляють про знищення трьохсот ісламістів внаслідок авіаударів. Сирійські військові, які брали участь у боях, повернулися з лінії фронту до міста Ідліб, що на північному заході країни. Серед них є поранені. Тим часом міжнародна коаліція намагається зупинити наступ Ісламської держави в Іраку. Винищувачі Сполучених Штатів та їхніх союзників вже три дні поспіль атакують позиції бойовиків. Іракська армія готує контрнаступ. Рятуючи своє життя із зони бойових дій, втекли щонайменше п'ятдесят п'ять тисяч жителів.